Святковий телемарафон на каналі ВІККА триває. Ми двадцять годин у прямому ефірі. Вже дев'ятнадцята година, скоро добіжить свого кінця. Хочу сказати, що сьогодні ми відзначаємо двадцять років телеканалу ВІККА. Ми приймаємо привітання, побажання від наших колег, друзів, партнерів, героїв наших сюжетів. І зараз я хочу представити наступних гостей, які з'явилися у нашій студії. Вони святково вбрані, це гості з Драбівщини. Хочу представити вам начальника відділу культури Драбівської районної держадміністрації Світлану Орел, а також її чарівних супутниць. Я знаю, що ви сьогодні нас прийшли привітати. Ви неодноразово були героями наших програм, тому що в нас є така чудова програма, як «Село і люди». Поряд зі мною стоїть керівник цієї програми, це Галина Яківна Культенко. Ваші обличчя і мені знайомі, і нашим телеглядачам. І я хочу, щоб ви, шановні телеглядачі, зараз відчули, які пахощі тут стоять у нашій святковій студії, тому що справді святковий каравай, та й взагалі, не знаю, мені від е, тих виразів, які у вас на обличчях, мені вже тепліше на душі, тож зараз будемо приймати привітання від вас. Галина Яківна, підійдіть ближче до мене.
Ой, новина в нас новина, вся зібралася родина, красне сонечко засяло, ювілярів привітало. В добрий час.
Щедра, гостинна Драбівщина сердечно вітає досвідчений колектив журналістів, режисерів, операторів, техніків телерадіокомпанії «ВІККА» із двадцятою річницею від дня заснування та початку самостійної діяльності на тернах Шевченкового краю. Ви є ровесники і творці української незалежності. Ви не тільки задовольняєте повсякденні інформаційні потреби громадян, ви є просвітителями, вихователями та авторитетними провідниками невмирущих ідей Тараса Шевченка. Ваш телеефір є одним із джерел публічного оповіщення правдивої і достовірної інформації щодо соціально-економічного розвитку області, духовних запитів, трудових звершень, людей праці, буденних справ хліборобів, їхніх настроїв і сподівань. Наша співпраця здавна є плідною і багатогранною. Неодноразово ваш проект «Земля і люди» оспівав невтомні руки хлібороба Драбівської землі. Тож прийміть запашний коровай з ланів Драбівщини. Зичим кожному з вас міцного здоров'я, професійних здобутків, наснаги, творчого злету, щастя, миру, Божої благодаті на многії, многії літа.
Ювіляри най жиють, много літа наймають, многая літа, многая літа, Во здравие, во спасение, многая літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Таким було вітання від гостей з Драбівщини. А можливо, ще одну якусь коротеньку пісню ви для нас виконаєте? Експромтом. Адже це не заплановано, це прямий ефір. І для нас це буде приємно, і для наших телеглядачів також.
Цвіло буйним цвітом і розтало, як дим, повернуло на літо у серці моїм, повернуло на лагідне літо, повернуло на лагідне літо, повернуло на літо у серці твоїм і моїм, повернуло на лагідне літо, повернуло на лагідне літо, повернуло на літо у серці твоїм і моїм.
Що може бути краще за пісенний дарунок, за пісню? Мабуть, тільки пісня у виконанні наших гостей з Драбівщини і цей чудовий традиційний український коровай. Ми дякуємо вам за привітання, дякуємо за те, що завітали до нас у студію. І ще м, хотілося б, можливо, почути якісь е, добрі слова, оскільки біля мене керівник програми «Село і люди», так просто щиро від душі е, Галині Яківні, будь ласка, побажайте, як одному зі старожилів нашого колективу, їй буде приємно, а для вас це...
Галина Яківна, хотілося б особисто вам побажати. Дійсно, ваша, ваш проект «Земля і люди» – це проект нашої Черкащини, тому що Черкащина споконвіку, споконвіку була хліборобська земля. Тому ваш труд, ваша просвіта, тому що що ви показуєте, це дійсно для нас цінне. Бо своєю програмою ви пробиваєте не тільки розуміння, що таке робота хлібо, хлібороба, а ви ще і даруєте і навчаєте любити працю хлібороба самим найменших – це дітей. Тому бажаємо вам, щоб вам це все верталося сторицею добра, щоб ваше життя було довге-довге, на довгі віка, і Божої вам благодаті.
Таким було привітання від гостей з Драбівщини. За мить на глядачів, а також на колектив телеканалу «ВІККА» чекає приємний сюрприз. А ми прощаємося з вами, але ненадовго, а лише на кілька хвилин. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.